Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, у нас канал не повчальний. Канал робився для того, щоб показувати вам, як що у нас росте, як воно плодоносить, ну і висловлювати свою думку, відповідати на ваші запитання, висловлювати свою думку і своє бачення. В цьому році, та ну, фактично з перших днів, коли почали замовляти в нас копанку, дуже часто задавалося запитання. От надивилися в інтернеті, є порадники, які радять, поки полуниця плодоносить, обривати вуса. Якоби ягода тоді крупніша, солодша, красивіша. Шановні, от зараз я спробую вам пояснити своє бачення оцього всього. Я нікого не повчаю, ще раз повторюсь, просто висловлюю свою думку, своє бачення. Якоби оцей вус – репродуктивна частина, яка на себе тягне дуже багато поживних речовин. Шановні, з приводу репродуктивної частини тут я не погоджуюсь. Репродуктивна частина, на мою думку, це у кісточкових культур кісточка, а в насінневих культур насіння. Іменно туди рослина закладає в насіння, в кісточку, закладає найбільше поживних речовин, в тому числі і гормони роста. Що таке оцей вус? Це так само, як у малини, коренева поросль. В народі називають її поросль, да? Кореневі відводки. Оце те саме у полуниці. Тільки воно не йде не з корня, не з землі вилазить, а йде, як би так сказати, да, повітряне, поверхневе. Це поросль. Чи варто її обривати? Ще у Лохвиці, коли ми жили, у мене там біля будиночку був невеличкий огородик, я колись розповідав в деяких відео. І у нас була полуничка там і маршали, чи мора туруси. І коли їздили до Олега Савейка по ожину, брали в нього деякі сорта теж полуниці. Був і сорт його власної селекції Кохана.
Сорт називається російською «Любимая». Так от, теж наслухавшись отак фахівців, що треба обривати вуса, ми теж ходили, обривали вуса, ну так як її було небагацько, то могли собі це дозволити. Витратити там 5-6 хвилин на обривку тих вус. Я не замітив, чесно кажучи, щоб ягода стала краще, чи крупніше, чи солодше. Це все маячня, на мою думку. З приводу того, чи варто їх обривати, чи не варто, дивіться, давайте так. Кущ викидає, наприклад, там 10 вусів. Коли оця розеточка укоріниться, з неї піде іще один вус. На оцю ж розеточку, на другу, харчування буде йти не тільки з материнського куща, а ще й з оцього, що укорінився, бо він уже буде намагатися сам себе прокормити. Тобто оцей вусик чи розеточка, потім наступна розеточка, потім третя розеточка. Вони потихеньку будуть розгружати материнський кущ. Якщо ви оце все обірвете, оті всі 10 вусів, він буде намагатися по-новому їх кинуть. І якщо навіть взяти оту теорію, що оці вуса дуже тянуть на себе багато поживних речовин, то кожен раз, коли ви будете його обривати, кущ буде витрачати оці ж самі поживні речовини на те, щоб викинути їх нові. І ви кожні 3-5 днів будете ходити і його обривати. Подумайте, краще ви цим зробите чи гірше? Якщо вам ці вуса не потрібні, розсада не потрібна, просто пройдіть і ці вуса направте в міжряддя. І нехай вони собі укорінюються. Осінню його викопаєте, відріжете, якщо воно не повідсихає, викопаєте, подаруєте знайомим, родичам, а ні, просто викинете. Але, на мою думку, обрізати їх просто не варто. Ви зробите цим тільки гірше. А там вирішувати вам особисто.
Треба це робити чи ні? Ще було таке запитання, що багато хто, оце ж з приводу цих вусів, ті, хто займаються полуницею, кажуть, поки плодоносе, ми обрізаємо. Шановні, я це не вірю, тому що ті, хто займаються полуницею, оці вуса обрізають з метою або їх укорінить, або їх взагалі не обрізають. Тому що в той момент, як тільки в них закінчується ягода, вони починають торгувати розсадою. Не можуть за час, поки вона плодоносить і вони обрізають вуса і їх викидають, якщо вони це роблять, обламують вуса і викидають, то вони просто не встигнуть на кінець плодоношення наробити собі розсади чи саджанців. Значить, варіант який: вони або ждуть, коли воно доросте хоча б до отакого стану, зрізають їх і їх укорінюють, але ж опять, уже в отакому стані, по їх же ж словах, він тяне на себе дуже багато поживних речовин. Тобто вони самі собі суперечать. Якщо й обривати, на їхню думку, якщо він так дійсно вже багато тяне на себе вуса цей поживних цього речовин, то обламувати його треба на отакому стані, коли в ньому ще не сформувався розеточка, не сформувалася. Але, повторююсь, при цьому ви будете ходити кожні 3-5 днів і його виламувати. Ви будете тільки те й робити, що кожен раз при зборі ягоди ви будете висмикувати оці вуса, а кущ буде їх намагатися по-новому відновить і кинуть. Ще раз повторюсь, я нікого не повчаю, це особисто моя думка. Вирішуйте самі, варто вам це робити чи не варто. Всім пока і гарних вам врожаїв.